Представляємо Microsoft 365 Copilot, ваш другий пілот для роботи. За допомогою Copilot у Word ви можете швидко почати творчий процес, щоб ніколи більше не починати з чистого аркуша. Copilot дає вам першу чернетку для редагування та повторення, заощаджуючи години на написання, пошук джерел та редагування. А з Copilot у Power Platform будь-хто може автоматизувати повторювані завдання, створювати чат-ботів і переходити від ідеї до робочої програми за лічені хвилини. Copilot у PowerPoint допомагає створювати красиві презентації за допомогою простої підказки, додаючи відповідний вміст із документа. А за допомогою Copilot в Excel ви можете аналізувати тенденції та створювати візуалізації даних професійного вигляду за лічені секунди. Copilot в Outlook допоможе вам очистити папку «Вхідні» за лічені хвилини, а не години. Кожна зустріч – це продуктивна зустріч з Copilot у Teams. Він може підсумовувати ключові моменти обговорення, включно з тим, хто сказав, що і де люди погоджуються, а де вони не згодні, і пропонувати пункти для дій, і все це в режимі реального часу під час зустрічі. Дайте волю творчості. Розблокуйте продуктивність, щоб перетворити ваші слова на найпотужніший інструмент продуктивності на планеті.